У нас сьогодні така сіренька погода, дощик моросить, тому з Сашулькою ми сьогодні вдома. Сашулька співає. А у мене сьогодні день готовки, поставила варитись курку, це перший буде бульйон, я його завжди зливаю, тому водички тут в мене небагато. От, завжди варю, до речі, борщ з курки. Жені так більше подобається.
Отакий дракоша мама зробила такі.
Да, це я зробила з маршмеллоу дракошу, Сашулька ним грається. Тримай. Це я готуюся до Нового року, до Дня Миколая. От, ще поставила варитися водичку, поставила на макарошки. У нас сьогодні будуть на вечерю макарошки, ще Сашулька свинятко, ага, і ведмедик.
Отакий оце свиненятко отаке. І отакий ремерик ще.
Так, і ще буде в нас так, борщ на перше, макарошки на друге. Та хочу запекти я в духовці курку з цибулькою, з морквою, зі спеціями, все замішаю і відправлю. От, і ще будемо з вами сьогодні готувати млинці. Знайшла рецепт, один схожий на мій рецепт, але там треба дещо додати. От, я вам трішки пізніше розповім.
For old time's sake. As time goes by. Been a long time.
Тепер куди
Some of the old songs. For old time's sake.
Швидка розпаковка від Жені.
Да.
<laughs> Заходив в магазин, бо ми ж сьогодні не виходили, тому що дощ, і попросила його купити яйця. Для роботи мені потрібні апельсини, лимончик. Сашулька щось просила, сирочок такий, і щось, і хліб, а ще ковбаску.
Оце ковбаса.
Ага, о, козацька ферма. Це ти окремо купляв, да, в магазин заїжджав.
Ну да, заходив в магазин.
Да, у нас є поруч козацька ферма. От, купив. Все, ось така експрес вам розпаковка.
Ага, Сашулька там щось готує, готує, займається, поки мама там готує собі, Сашулька готує собі. Да, доць? Щось там бублики.
У мене борщик, не собачок.
Борщик для собачок. А, да, до речі, ми в АТБ купляли набір, ось такі класні продаються там з щенячого патрулю. Гляньте, які прям дуже класні іграшки.
Да, з ними можна.
Взяли ось такий набір. Ну, от і все, дівчат, наготувала я. Гляньте, який борщик в мене наваристий вийшов такий. Скоро будемо їсти. Хто що захоче, той і буде. Хто хоче борщ, хто хоче макарошки. І ось дивіться, яке м'яско вийшло. Ароматне. Я спочатку у фользі готую, а потім я знімаю її. І десь хвилинок 10 вона ще готується в мене без фольги. Ось так. І, як ви бачили, спагетті зварила я сьогодні. Все, треба ложку витягнути. Будемо зараз їсти, і всім, хто їсть, вам також всім смачного. Ну і, дівчат, як обіцяла, ділюсь з вами рецептом млинців. Млинці будуть незвичні, а будуть з додаванням гарбузяного пюре. Я вчора запекла гарбуз, перебила блендером, ось так плівкою я накрила і відправила в холодильник. А сьогодні тепер я його буду використовувати. А для млинців я взяла свій рецепт. Він у мене перевірений. Тут в мене 3 яйця, на 3 яйця на пів літра молока. Дрібка солі треба нам. Далі ванільний цукор, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки соняшникової олії і 200 грам борошна. Зараз я це все добре і ретельно за допомогою вінчиків, міксера цього, змішаю і будемо з вами смажити. До яєць додаю ванільний цукор, дрібка сілі і 2 столові ложки цукру. Все добре взбиваємо до такої світлої піни. Після того, як збили яйця, треба додати десь 3-4 столові ложки цього пюре. І так само за допомогою вінчика ми все перемішуємо. А перед тим, як додавати борошно, я завжди додаю молоко десь половину упаковки. В упаковці 500 мл, десь 200-250 мл я додаю. Потім додаю туди борошно, добре все перемішую.
За рахунок того, що я не додаю одразу всю кількість молока, немає комочків. Після залишку молока я одразу все перемішую і додаю наприкінці вже олійку. До речі, ось така консистенція тіста у нас виходить. А ще додаю олію на пательню. Це я її додаю в самий-самий перший раз на перший млинчик. Потім я вже просто спокійно смажу і олійку я не додаю. Вони так чудово смажаться, нічого не пригорає. Також ще треба смащувати, ну це ми так любимо, кожний млинчик вершковим маслом. Що, дівчат, насмажила я млинці. Це, правда, не вся кількість, їх було значно більше, тому що поки смажила, і Сашулька підходила, і я під'їдала. От, вони вийшли дуже смачні, таки, знаєте, трішки відчувається присмак гарбуза, але не сильний. Вони якісь ніжніші стали, більш такі, знаєте, прям, ну я не знаю, ну це треба спробувати. От, тому готуйте, пишіть, якщо що, якщо будуть питання, рецепт я залишу в коментарях під цим відео. Переходьте, кому цікаво, беріть. От, ну і, звісно, буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Ні, ну ви подивіться, відкрив аджику, їсть з хлібом. Я кажу, а що ти, кажу, може щось, кажу, може прибереш це? А він каже, я їсти хочу. Кажу, ну так бери, кажу, є борщ, макарони з м'ясом, млинці насмажила.
Мені трошки.
Ні, він каже, хочу колбасу.
Трошки і тільки для себе.
<laughs> Каже, ні, хочу колбасу, кажу, повно їжі, кажу, бери їж, ні, він колбасу їсть.
Ну, як є.
Буває у вас таке? У мене буває.
Буває. Я думаю, буває.
Друзі, всім привіт! Продовжую знімати це відео аж через день, тому що вчора я працювала, готувала зефір, і мені, в принципі, не було вам що зняти, що показати. От, я ще вчора, після того, як приготувала на кухні, я прибрала все. І в мене так розболілася спина, а від спини розболілася потилиця, що я весь вечір просто пролежала і нічого більше не робила. По плану я повинна була сьогодні випустити цей влог у п'ятницю, але він вийде у суботу. Тому якось так, вийде трішки пізніше. Зараз ми з Сашулькою зібралися, будемо їхати на пошту. Чекаємо Женю, він зараз повертається з роботи, нас забере, ми поїдемо, відправимо замовлення. А потім треба буде заїхати купити цукор для роботи та згущене молоко. Сьогодні переписувалася з одним фондом, вони подали запрос в Інстаграмі, в сторіс Попросили, хто може допомогти військовим, тому що у неділю приїжджають військові, для них треба приготувати якісь смаколики. От, ну, я запропонувала, я час від часу так роблю просто, то через одну дівчину-волонтерку Юлічку я через неї передавала військовим, а це через цей фонд, вона, до речі, співпрацює з цим фондом, так само вони один одного знають, от, тому я на них підписана. От, я, виходить, побачила, ще раз повторюсь, написала їм, сказала, що я вам можу допомогти, приготувати там горішки, зефір. Вони сказали, клас, все супер, у неділю заберемо. Тому сьогодні мені треба буде приготувати зефір, там просто, ну, не квіти, звичайно, а просто звичайні класичні завітки. І насмажити треба горішки, а вже в суботу ввечері буду я їх начиняти. Фух, висказалася, <laughs> тому так, такі в нас справи. Коли в мене робота, коли готую зефір, тощо там, ну, таке все різне, то мені просто нема коли знімати, що показувати, тому що вся в роботі. От, тому так, такі в нас справи. У нас, до речі, похолодало, опалення нам ще не дали. От, але ми не мерзнемо. Якось в квартирі в нас комфортно, тепло, відносно тепло, ну, нормально. Не спекотно, але і не холодно. От, тим паче, коли я щось готую, воно тепло йде і осушувач плюс ще працює. Коли осушувач працює постійно, то від нього ще йде тепло. Ось так, ось такі в нас справи. Зараз вже, мабуть, я дивлюсь на час, вже треба буде одягатися, потрошки виходити на вулицю, зустрічати Женю, щоб він вже не заходив додому. Ми так пригнули йому в машину і поїхали. Все, ми виїхали і з Женєю розмовляємо, що сьогодні триває повітряна тривога, вже пішла 7 година. Майже цілий день. От, цілий день ще безпілотник розвідувальний, якийсь там два літало, і суперкам якийсь там літає. От, і ми з Женєю розмовляємо, чого не пишуть, над яким районом воно літає, щоб знати. Воно так, знаєте, буде трішки спокійніше, коли знаєш, над яким районом воно літає. А так же ж не знаєш. А може, не треба, щоб таке писали, да?
Угу.
Стоїмо, чекаємо. А ми вже в АТБ.
Хто тут буває, от я впевнена, всі завжди проходять через цей відділ.
Мам, а можно мне вот такие наушники из Америки? Можно?
Доць, в тебе такі схожі є навушники, до речі, треба десь знайти. Кума привіт дарувала Сашульки м'які ось такі навушники. Треба буде подивитись.
А вони в шафі, мабуть, лежать.
До речі, в тому році я купляла ось такі, треба десь знайти. З переїздами я десь загубила їх, вже не питаю, Женя каже, я не знаю, де вони.
Десь вдома.
Десь вдома. Треба шукати, тому що мені для роботи потрібно. Так, що тут ще потрібно? Ми, в принципі, сюди прийшли за чим?
Ти цукор хотіла взяти.
Цукор, да, ми за цукром сюди приїхали. Ой, гляньте, який будиночок прикольний. Глянь. Всяка дрібідень. Що хочеш.
Олені, олені.
Глянь. Що хочеш.
Прикраса новорічна з підсвічуванням.
Сашульки маска.
Пап, подари.
Тільки помітили, що нема звичайних лампочок вже.
Ну, лампочки розжарювання.
Да, лампочки розжарювання.
Мам, дай такую прикольную лисичку, она из США.
Угу. <laughs>
Ну вот такая, с хвостиком зубами.
Що хочеш.
Она.
О, це бачиш, це. Якщо це коли, ну, русня, да?
Що, Русня?
Коли прилітає, да.
А, коли світла не буде. Ага, ну да.
І можна оце гірлянду таку.
Подари собаку.
Але ще світло в нас є.
І ось 10 метрів, дивись, 10 метрів, коротше.
Такі мішочки.
Так.
Невеличкі, да?
10 метрів, прикинь. Це, виходить, кімната у нас в довжину 5 метрів.
А, ми... А.
Це, ну, двічі отак.
Ага, обмотатись, короче, можна.
Тик-тик. Прикинь, яка воно довго. А так нібито небагато, да?
Угу. Угу.
100 лет. Нічого.
У нас ще прийшло до мене ще замовлення. Ич, треба забрати. Оп, для роботи. Одна посилка, от інша, коротше, йдемо ми. Зараз треба ще за згущенкою зайти. Скупилися. Сашуль, пішли. Ми вже вдома набрали ми цукру. Тут 7 кіло. Багато взяли. Так, макарошки, рис, туалетний папір. Це взяла кріп. У нас є креветки, хочемо зварити. Це ось такий лимонний сік, концентрат. Я беру для роботи, мені треба. Взяли йогурти, сирочки. А вон ще одна пачка цукру. От, що ще? Сашулька убрала. Ось такий собі боб, якийсь новий. У нас такого ще не було. То якось один час купляли такі боби, а у нас там попадалася одна і та сама іграшка і перестали купляти. Так, Сашульки молочний коктейль. Щось тут солодкого взяли в АТБ. Ось такі крекери смачні, шоколадка.
Прибирай.
Булочка. А, вона подвійна навіть тут, да? Ага, тут дві булочки.
Твікс називається.
Твікс. Прикольно, я не бачила. Так, потім ось оселедець такий взяли. І дві банки згущенки.
Саш, віднеси оці іграшки в кімнату.
Все, що ми купили. Зараз будемо розбирати і будемо вечеряти. Так, гляньте, який прикольний нам попався. Це прикольна іграшка, да? І така, знаєте, він такий важкенький. Це в нас, хто в нас? Кроко.
Кроко, крокодил.
Ось. Ага, прикольно. Перед тим, як будемо їсти, поставила розморажуватись яблучне пюре. Завжди його ось так готове вже порціонно фасую в такі пакетики та відправляю в морозилку. А потім, скільки мені треба, ось такий пакетик на одну порцію приготування зефіру. Скільки мені треба порцій, стільки я пакетиків і достаю. Дуже зручно. От, це достала для хлопців, буду готувати. Так, і розпакувала, в мене було дві посилки в двох інтернет-магазинах я замовляла. Це в мене від Я Гурман агар-агар свіженький та альбумін півкіло. Так, а це я замовляла в іншому магазині, домашній пекар з Дніпра, цей магазин. А це, виходить, в мене йдуть барвники харчові. Різні тут я замовила. І ще були, до речі, я їх вже просто на місце поклала. Замовила я цілу упаковку для вручення, коли по місту, наприклад, да, якщо в інше місто я відправляю, то я відправляю в коробках. А якщо по місту, то я видаю замовлення в пакетах, крафт-пакети з ручками. Я їх тому відправила на місце. От, а це в мене ось сюди на кухню піде. В ось таких в мене коробочках я дістала, бачите, в мене вже ось тут зовсім трішечки агар завжди залишається, тому що його на одну порцію зефіру, то його менше треба, ніж альбуміна. Тому альбумін у мене закінчується набагато швидше. А ще я ж готую маршмеллоу, тому так, а для маршмеллоу агар-агар не потрібен, там потрібен желатин. От, і дістала ось така в мене коробочка. Тут в мене зберігаються барвники, сухі барвники. Тут ось такі барвники, якими я користуюся, а ось так я перевертаю, коли в мене закінчується. Тому ось ці барвники підуть зараз от сюди, ось так.
А ось цей сюди піде. Тут в мене ще трішки залишився, але треба було доповнювати. Все, ось так закриваю. У нас зараз з Женєю вечірній чайок. І я, дівчатка, знов готую. І сміюсь, Жені кажу, що в мене якийсь сьогодні кулінарний влог, тому що я на початку цього влога показувала, як я готую. Млинці ми з вами готували, це було позавчора. Вчора я нічого не знімала. От, і сьогодні ось ввечері так само. Я ж м'ясо розморозила, тому перш ніж готувати зефір, думаю, приготую швидесенько, поставлю тушкуватися в духовку тівтєлі. А зараз я смажу цибульку з морквою, поставила трішки підварити рис, щоб він такий наполовину, щоб він був готовий. Та перекрутила вже м'ясо на фарш. Все перемішаю, додам сіль, перчик, що ще, яйце. Потім накатаю я ось так кружечки зроблю ці тівтільки, залью підливкою. А підливка в мене буде, знаєте, з чим? Я ось цю засмажку із цибульки і моркви. Тут в мене подвійна порція, в мене була така доволі велика морковка та дві цибулини були. От, я від половину додам сюди до фаршу, а в половинку додам томатну пасту, залью водичку, так само треба буде трішки підсолити, додати цукор. От, за смаком, і потім я ось ці сирі тівтільки залью, накрию фольгою, ну я вам трішки пізніше покажу, як це все зроблю, і відправлю в духовку, і все, і буду свободна. Це в нас вже будуть тівтільки на завтра, тому що шкода, м'ясо розморозила, треба було приготувати. От, так що так, такі в нас справи. Тому, дівчатка, знову що? Знову я на кухні, знову готую. Ну, мені подобається готувати. Я, до речі, давно не готувала тівтільки. Женя каже, що ти готуєш? Кажу, тівтілі. Женя, о, то ми їли або як котлети, або так чисто м'ясо, або борщ. Останнім часом так само часто готувала. І з такого я готувала перець фарширований. В нас замість плову і тівтєляк був фарширований перець. Тому тівтєльки я не готувала. Але перець вже закінчився. От, тому готуємо тівтєлі.
Ось такі вже у мене наполовину готові тівтєльки. Ось подливка. Зараз я буду заливати, буду накривати фольгою та відправляти в духовку.
Тихо, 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 тихо.
Так.
Ти як занесла фольгу в кадри, він такий чик-чик-чик, фокус наводив.
О. Так. Поки Женя мив посуд після вечері і готувалися тівтєлі, я вирішила сісти собі зробити манікюр. Думаю, зніму старе покриття, зроблю манікюр і буду займатися зефіром. Але <laughs> щось пішло не так, і я вирішила вже доробити все до кінця. Вже от почала покривати собі лаком. Думаю, зроблю і потім вже буду готувати зефір. Бо, чесно кажучи, мені манікюр треба було робити вже давним-давно, а все просто часу не було. Тому я вирішила сісти вже, думаю, дороблю до кінця, а потім все інше. Покриваю сьогодні я ось таким лаком. Купляла я в Одесі, це в мене 20027 номер. Ну, от і все, дівчат, зробила собі манікюр. Тепер я задоволена і можу тепер працювати, готувати зефір. Мої вже пішли відпочивати, Женя пішов вкладати Сашульку, я тут на кухні закрилась, зробила собі чайок, підготувала собі тут все для роботи. Вже навіть переодягнулася, тому що коли робила манікюр, цей пил, ну, звісно, воно все летить, тому в чистеньке переодягнулася, вдягнула свій фартух. Зараз буду вдягати шапуньку і буду, ще раз повторюсь, готувати, а потім мити все, перемивати і лягати відпочивати. Ось так. Ось так. Я зараз собі поставлю щось для фону, щоб грала. От, останнім часом, до речі, дивлюсь, знаєте що, передивляюсь телепередачу розважальну «Хто зверху». От, подобається, не набридає, люблю цю передачу. От, тому зараз поставлю, буду дивитись, слухати і готувати. Тоді, мабуть, я на цьому буду закінчувати це відео. Дякую, що сьогодні були з нами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім бажаю гарного настрою, всього самого найкращого вам.
Зустрінемось з вами в наступних відео тоді. Всім пока-пока.